Глядач, це компанія Еліта Селект. Як завжди, дякуємо, що ти залишаєшся з нами, приділяєш нам увагу. Вітаємо тебе з минувшим Дмитра. Всього тобі самого-самого найкращого. Ну, ми вже показували в роликах, що як ми працюємо по полю, як проходять наші польові роботи. Вже навіть показували, як ми там на виїзді відгружаємо наше насіння клієнтам. В сьогоднішньому ролику покажемо, ну, вже, скажімо так, фантазія закінчується, то вирішили показати нашу роботу з клієнтом, тобто як ми зустрічаємо наших фермерів, клієнтів, гостей у себе вдома в Любашівці. Ну і нема зараз що знімати, знімаємо, співаємо то, що бачимо. Тому поїхали. Дивіться, думаю, що буде цікаво. Як пройшов прошлий сезон?
Ви знаєте, звісно, по сравненню з минулим роком набагато гірше. Но можу сказати так, я ж брав для експерименту Альфу і Саксон. Ну, основна маса була, звісно, Саксона. Альфа дала 17,2 центнера. Ми зайшли на Саксон. Саксон, ну у нас не було можливості повністю, отак, знаєте, як старувати. Ну, Саксон сипав, грубо говоря, 18. Но Саксон був на гіршій почві. Альфа, ну, десь на центнер трошки дала менше.
Період вегетації в жару.
Да.
Вибачте, будь ласка, зараз відповідь на дзвоночок один і все, одна минутка. Секунда. Да?
Добрий день.
Заходите. Ви заходите в це здання, повертаєте вправо і потім вліво. Ми вас тут ждемо. Заходіть. Давайте.
Ну, ми ще один експеримент маленький провели. Саксон по Саксону. А там, де ми якраз знімали, ми посіяли.
Там, де склон чи там, де рівно?
Ні, там, де рівно.
Поняв. Там, де комбайн вже в кінці вбирав, правильно? Де в кінці вже?
Да.
Поняв.
І ми отримали по 13 центнерів. Ну, звісно, косяків наших хватило. То що у нас весною БТР і танки їздили по полям. Урожай, я можу сказати так, стабільно порадував. Для сравнения, у нас буквально Постыка Саша, я беседовал с ним.
Добрий день, присаджуйтесь, у вас тут діалог, сідайте, це теж хлопці приїхали з семенами.
У них
Присаджуйтесь, присаджуйтесь.
У них площадя, вони десь до 1000 гектар, але у них вийшло 18,9.
Присаджуйтесь, пожалуйста, не стісняйтесь.
Я вважаю, що Саксон Марку свою держить.
Ну, слава Богу.
У нас даже в сравнении з вашою зоною на 100-150 мм менше опадів. У нас вже запас влаги менший, не видержує. В влажний год він вистрілить, я согласен. Ну, Саксон, бачите, Саксон, звісно, веде себе шикарно.
<laughs> Ну, наш гібрид для нашого краю.
Юнкай, кукурузу Юнкай.
Підождіть чаю, поверніть, щоб не це.
Хлопці у нас сіяли, ну урожаї, звісно, невеликі.
А мужчина взяв, а я поки не хочу.
Некоторі взагалі кукурузу у нашій зоні не отримали. Юнкай дав по 25. Ось, о, Вітя убирав. З 1,5 гектар ми взяли 4 тони. А, да. Там, бо я на цьому записав на твоєму 16, правильно?
Да, 16, цей стандарт плюс.
Все, так воно і є. Добре. Я просто як для уточнення. Все, ми на місці вже.
Все добре, Вова, давай.
Все, добре, давай.
По вашому краю кукурудзка не дуже експериментується, я так розумію, да?
Вообще у нас проблемна культура, і що ми не сіємо багато, ну, чисто для хазяйства, ми так маленькі, ну, дві посівні одиниці буду брати, все одно будемо сіяти.
А навіщо воно вам, як воно у вас там не робить?
Для хазяйства.
Чисто кормити, да?
Чисто для хазяйства.
Зрозумів. Купити так сильно немає, то лучше самому посіяти.
Да. У нас, ви ж знаєте, кукуруза знаходиться севернее, тут, ну і проблемно, за тут тони дві, так що ми краще посіємо для себе. Я думаю, все одно вона покаже.
А, на той год буде, да.
Наступний рік буде краще. Да.
Запас влаги є.
І я для юнка я ще приготував балочку, де влагозарядка трошки більша, так що я думаю, на следующий год і урожай буде більше.
Ні, ну було, до 40 в нас було кукурудза ж.
А ти пам'ятаєш, ти мені на балки косив, там 60 чи скільки даже кукуруза сипала? Один год був. Були такі года. Ну, звісно, кукуруза у нас не є економічною культурою.
У нас нормально, бачите, ну бувало таке, що і по 3 тони брали. В цьому году, звісно, не так сильно погано з опадами, але був такий год, 20-й, да, студент, що там просто 3 тони. Віктор, скажіть, як там в Ширяєво у вас наш соняшник в 22-му році?
Ну, чого я приїхав? Даром що?
<laughs> Ну не знаю, ну розкажіть.
Третій год я вже приїжджаю сюди. Третій год приїжджаю.
І ми теж третій.
Третій год. Я винюхав, як говориться, через хлопців, Боря каже, того спитайте, того спитайте, я взяв і довольний.
Третій год.
Третій год приїжджаю сюди.
А ви що сієте?
Саксон Альфа. В тому ту премію брали, і екстра я брав. Хорошо. Позапрошлий год було трохи сіменами трохи було. Вони липли, у сівалки липли вони.
А знаєте чого? Я все откровенно скажу.
І патиків було багато таких.
Це ми перероблялися, я не буду казати назву завода, той край в сторону Львова. Ми там перероблялись, у нас не було вибору, одну партію ми переробили там на одному заводі. Після цього, в цьому році ось війна і в Запоріжжі саме більше гахкає, ми ризикуємо, все одно возимо туди.
Тому що навіть по доробці це дуже важливий момент. Тільки десь щось і вже ось чоловік каже, що патика була. Я лічно сам це знаю.
Патика, да. Я сидів вибирав, то і все, що.
Я лічно 300 разів вибачався, тоді нас там було порядка тисячі, чи, я вже не пам'ятаю, чи 1500 мішків, отак як ви кажете.
Та
І попадалася всяка херня, бля. І вроді завод класний, все, нема питань, дивишся, все новітнє, красиве, блядь, на виході херня.
я на фірмі брав.
Ну, скажіть, пожалуйста, всипав нормально даже з патиком той, що попав?
Головне,
Да.
Нормально. А то, що він не...
І прошлогодні семена в мене осталися, прошлогодні
Да. Да.
що воно.
семена, я вам сюди дзвонив, як говориться. Ну, остається, ну прилипло. Я і на більбег їх висипав таке, як говориться, щоб вони просохли. Поки сівалка сіє, ну хоч трохи тако шевелити їх і перебирає. Воно ну липне до рук, прямо в цьому липне.
Даю рекомендацию.
Ща, ща.
Надо вам чуть-чуть муки. Хлоп, бомба.
Та ні, це не чуть-чуть бики, це ми більше вже так не робимо. Ми більше вже не на ці граблі два рази не стаємо.
Не-не, ну.
І я посіяв там 4,5 гектара, думаю, там взагалі не буде нічого.
Ні, ні, ні.
Так на 8, як говориться, і все, як говориться. Після всього приїжджаємо, сходи хороші, нормальні, і вона і посіяна сівалка кинула, та сама сівалка, і більша фракція. Я на преміум виставляв сівалку, як говориться, екстра, під крупні. Але воно посіяло, нормально посіяло.
Ну, в цьому году даже маленький такий, ну, не по нашій вині, ну, получився такий експеримент. 5 гектар накрили, ну там десь до 80 грам вийшло, бо пересиплявся агрегат Гранстара.
Гранстара? Підгорів?
Неділю взагалі на поле не виходили. Я думав, наверное, все-таки ми його підпалили.
Стрьомно, стрьомно.
Що ви думаєте? Я вже, брат, їхав там рядом. Ну, говорю: "Юра, ну ти хоч заїдь, подивися". Він: "Та що ти переживаєш?" Та він говорить, такий шикарний подсолнух стоїть. Ну, говорить, бур'яна ні одного немає.
Ми робили такі експерименти. Пожовтів.
За період вегетації, що альфа, що саксон, 10 мм тільки опадів. І урожай, я считаю, достойний все-таки. 17 альфа, 17,2 і, считайте, 18 саксон. Добрий урожай. Так що, Борис, того ми й тут.
Це саме головне. <laughs>
<laughs> Я думаю, і наступні роки будемо співпрацювати.
Дуже на це надіємося. Дуже, дуже. Багато хлопців дзвонять з вашого краю. Казанка, Новий Буг, Нова Одеса, Баштанка. Це ж ваш, ну, це, грубо говоря, це ваш цей квадрат чи кружок.
Да.
Багато хлопців дзвонять в цьому році, що хто навіть нас не знає, попробувати мішочок 2-3, теж цікаво. Саме цікавіше, бо потім, коли вони пробують, визванюють, таке, да, бачите, не обманули. От.
І у нас получается, ну там один участок рядом з хазяйством тоже брали саксон, Волошинович його фамілія. Ну, у них трошки далі знаходиться поле і захватив один все-таки хороший дощ пройшов. Саксон дав по 27.
Ну, це таке, бо пройшов дощ, з пальця не витягнеш.
Да. Да.
Ні, ну в тебе на балці теж був. Отут де ото. Прибрати. Ну,
Ні-ні, да. Ну я имею в виду, що после, да.
я ж косив там. Я виходив, косив, то він такий.
Ні, ну там же ж то ж один участок і Ну там красивий стояв. Що красивий, то красивий.
Він не високий.
Боре, питання. На фунгіцид работає фунгіцид, на посімочки работає?
Кажіть, Віктор.
Прибавку.
Ви маєте в виду по вегетації чи що?
На прибавку. На прибавку, да, на вегетацію, по вегетації.
Звісно, працює. Ну, дивіться, тут варіанти такі роботи. Перший варіант віру, що робить. Це коли берете що-небудь подешевше, я зараз несу віру, що робить. Другий варіант берете нормальний, конкретно провірений гербіцид від спеціального дистриб'ютора, тому що на фунгіцидах завжди більше всього дура.
Архітектор.
Тому що архітект, він працює як регулятор росту в основному, не як фунгіцид.
Архітектор я в цьому роботу.
Но він працює. Я працював архітектом, він занижає міжвузля, і соняшник має прибавку, більша корзинка, класний препарат. Я маю в виду, що по фунгіциду треба завжди брати у офіційного дистриб'ютора, ніколи не брати на розлів дешевше. Якщо Гранстар можна взяти і в пакетику там, на розсип, то нічого страшного.
Я понял, да. Да.
То тут можуть воду просто закалапуцяти із сладким, і з сахаром, і сказати, що це фунгіцид. Самі кращі фунгіциди на моєму досвіді, що я працюю, завжди працюю від несправжньої борошнистої роси для страховки на ділянках гібридизації, а по проблемі на товарної це Танос, він іде кортевовський, конкретний фунгіцид.
Він дорогий. Він дорогий. Він дорогий.
В прошлому році, це вже коли було дорого, то він був порядка гривень 600-650 на гектар. Це вже було дорого. Це в прошлому році. Це пероноспороз, як воно там, господи, ну, несправжня борошниста роса. Це цей конкретно робить. Прибавку дає, чому? Тому що якщо, наприклад, там із 10 хоча б одна рослина захворіє цим захворюванням, то вже мінус 10% буде по врожайності. Тому що якщо вона захворіла, вона вже толку не буде. Там ні корзинки нормальні, нічого. Вона буде рости отака. Саме краще його давати для страховки. Маєте там пару копійок для страховки дати на будь-який гібрид, не на наш, на наш, там, на брендовий, на будь-який. Це дуже класно, коли ви працюєте перед проблемою, а не, не дай Бог, коли вона є. Є, коли вистаює повністю всі рослини, коли жарко, коли засуха. Але коли, наприклад, як було в прошлому році, коли влажне було повітря, було прохладно, дощів було багато, багато рослин хворіє. Це нормально, тому що воздух влажний, воно розпространяється, воно як грибкове захворювання, знизу на листку чіпляється, воно з землі, всі захворювання йдуть з землі. Парує, на листок прилипло, якась рослина десь получила більший стрес, це воно до неї прикріпилося, і вже коли ви працюєте фунгіцидом, тоді вже нема такої ефективності, коли ви працюєте перед проблемою, коли ви застрахувалися, тоді нормально.
Да.
Ну, ми так це ніхто в основному не робить, бо воно дорого. А по іншим, наприклад, вже по вегетації, там ідуть вже різні захворювання листа, там, септоріоз, ой, господи, там фомоці, гнилі всякі йдуть. Я їх всіх, чесно кажу, я не розбираюсь. Є там хлопці, які займаються торгівлею засобом захисту рослин, ми там через інститути всі разом, я дзвоню, хлопці, треба допомогти, скидаю фотографії, така проблема.
Да.
І вони не знають.
Конкретно, вони можуть три, кидаєш фотографію трьом своїм друзям, які не хочуть тебе надурити, але один бачить там одне захворювання, другий друге, третій третє. Но всі втроєм дають відповідь, що треба брати оцей фунгіцид, тому що їх небагато. Якщо брати по сінгентовським, то ми працювали амістарами. Амістар Голд, Амістар Екстра, часто їх рекомендують, якщо є захворювання. Якщо брати по Піктор, теж сінгентовський вроді, то він класно працює від гнилі, страхується від гнилі там рослини, тобто це такий топовий фунгіцид. Якщо брати по цим регуляторам росту, то я працював тільки архітектом, як ви кажете.
Архітектор.
Бас теж вроді, чи Бас, чи Байер там компанія.
Байер, Байер.
Байеровський. Теж класний регулятор росту, цим теж працював. Все воно працює тоді, коли все ідеально, коли поле чистеньке, коли, наприклад, достатньо вологи, ви ще спрацювали фунгіцидом, фунгіцид в першу очередь, він вперше захворювання знімає, страхує від майбутнього захворювання, там держить, деякі там до місяця держать. І саме головне, що вони продляють період вегетації. Коли йде, наприклад, засуха, ви якусь там ще 5-7 днів продляєте період вегетації, соняшник ще жде якийсь дощик.
Да.
І він був зелений.
Да, і зелений, і не жовтіє, звісно.
І він був зелений.
Це дуже класно. Це дорого, класно, але коли, наприклад, це все в кучу сложилося, класно посіяли, отримали гарні всходи.
Він був зелений.
Раз, поле чистеньке, ви ще спрацювали раз-два фунгіцидом, який ще пішов дощик там в середині літа по вегетації. Та взагалі сказка. Може бути і врожайність і більше 40. Реально.
Я попробував Таносом і на 25, 99-й це в мене був тоді. Листя пішло гарне, все пішло, ствол гарний, ну спека своє діло зробила.
Піджарило, да?
Піджарило, і він дав мене по 7. Сядьте, подивіться, каже, я ж не бачу, комбайн бігає. Я бачу, як він бігає, та немає, одна пиляка стоїть, та і все. Ну, отакі шляпки, та і все, як говориться. Це другий год я попробував, що фунгіцидом, як говориться, рискнув на це, на фунгіцид, щоб я що питаю, що це. І мені так само сказали цей фунгіцид, архітект. Його треба вносити в малій фазі.
Конечно. Особливо тоді хорошо, коли ви даєте, наприклад, даєте фунгіцид, додаєте якусь підкормочку вкусненьку, там якогось бора, там, чи мікроелементів, амінокислот, там, швидко усвояємих, воно все вместе хап-хап, рослина всосала. Можна при фунгіциді, там не всі, можна додати там 3-5 кг карбоміда, для того, щоб краще розкрилися пори і рослина вже тоді себе чувствувала як губка, тобто воно розкриває і вона більше всмактує.
Да.
Прилипача можна давати там норму, пів норми, двойну норму по фунгіциду, не страшно, як, наприклад, чим по гербіциду.
Ну, коли бор даєш, не треба давати прилипатель, да?
Це як маєте бажання. Гірше воно не робить.
Ні, ну я питаю просто, що прилипатель жидкий, жидкий.
Саме головне, щоб ви давали жидкий бор, бо там є сухий бор, там борна кислота. Я ніколи не користувався, але хлопці мої казали, що не користуйся на всякий випадок, тому що можна підпалити. Після цієї фрази ми завжди беремо жидкий бор.
По цьому, по тому, щоб ми б давали один бор, ми ніколи не даємо один бор. Ми даємо якийсь комплекс, щось даємо, фунгіцид, там, мікроелементи, завжди калапуцюємо щось, якусь робимо смесь.
Ні, з фунгіцидом.
Ну ніколи не мішаємо фунгіциди із гербіцидами.
А, це ні.
До фунгіцида ми можемо максимум додати простенький інсектицид, щоб поганяти мошку-блошку.
Да.
Оце, що ми максимум можемо додати із поганого. А так із хорошим хороше. Фунгіцид хороше, підкормки хороше, максимум, що можемо додати ще інсектицид. З гербіцидами не даємо ні фунгіцид, ні підкормок, ні бора, в основному ні прилипача. На всякий випадок. Все по-разному, все дробно. То так, то так. М'ясо отдельно, картошка отдельно. <laughs> Примерно так.
Гербіцид ти кидав з прилипателем.
Гербіцид, якщо ви даєте 50 грам по сімочки, якщо ви даєте 35 грам і даєте прилипач, це ви даєте, може і 50 грам, якби давали без прилипача, може норму і 70.
По сімочку, 35 грам. Прилипача, прилипач, прилипач.
Тобто воно увеличує дійствие.
Да, прилип, да, воно ж якби упало, ти прилипло, ти і все.
Да, бо я цьому собі підспалив кусочок поля.
Да.
А знаєте, як спалив? Добавив двойну норму дуже хорошого прилипача, який називається силікон, американський, товариш посоветував, Славік, привіт. І сюди додав я 1 літру цього гербіцида, який називається на букву К, він забирає на соняшнику злакові. От. Діюча речовина там основна іде клейкодин і дуже мала кількість хізалофоба. І за рахунок, я так розумію, що тої невеликої кількості хізалофоба і двойної норми прилипача, яку порекомендував мені товариш, а я не почитав, що там треба давати не 100 грам на гербіцид, а 50, я собі соняшник трішки підпалив. Поэтому на гербіциді останній мій досвід, що я хоч грам даю прилипача. Усилює капітально.
Да.
Да,
Дорогущий.
Да.
Ось, реально, я б його лучше краще би використав ще два рази на фунгіцид, бо тому що дуже класний цей силікон, цей прилипач, обалденний. На гектар по грошам вийшло сам прилипач, там, мені кажеться, що, напевно, доларів тоді 5, наверно, може 4. Ну дорогенько вийшло.
на гектар, на
Дорогий,
Дорогенько, да.
гектар.
хороший. <laughs> Жирний такий, жирний. Но з гербіцидом зробив мені каку.
О, да.
Того стараюся не мішати. Так що так, давайте я покажу вам фракції. Секундочку, все принесу. Опа. Пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. Значить, сама крупна, сама дорога преміум. Далі йде то, що залишилось Бекстру, поки розібрали, немає, ще має бути поставка, але не знаю коли. Стандарт плюс і стандарт. Все, що на вас смотрить, можете подивитися по розміру, як вони друг від друга відрізняються, отак от на листочку. Саме краще видно. Треба тако сюди його.
Ну, да, все да.
Сюди, сюди тако. І оце саме таке. Саме, саме, саме. Тобто на даний момент маєте поки вибір. О.
Опа.
Мы привыкли работать уже якраз з цією фракцією.
Вообще не питання. Кстати, секундочку, демонстративно, сейчас кое-що покажу.
Плюс 2,8.
Схожість енергія 95%.
А ви отсірить можете, да?
Так, конечно, ну у вас же документи всі, ми повинні вам дати. Ми ж зараз будемо виписувати вам рахунок і повністю весь пакет
Ну, я ж кажу.
Угу.
документів. Це на самій мілкій фракції, 95-94.
94%.
Пожалуйста, лабораторна. Можна сіяти сміло і не переживати. Ми сюди перед цим всім ділом перепровіряємо по 30 разів.
Да.
А це вже документи прийшли. Це ви зараз дивитесь на цю стандарт плюс, да?
Да.
Тут навіть на це, що ось вона мільча, 95.
Угу.
На це і буде, естественно, що на відсоток 2 більше. Це 90, не може цей сертифікат знайти.
І скільки посівна так, ну, на гектар? Це?
Ну, можна і на 3 розтягувати, можна на 2,5. То, що ми рекомендуємо при густоті 4, 4,2 штуки на метр, то мішка хватає на 2,5 гектара.
Можно прочитать сразу. Вот одна посевная одиниця 150 тысяч.
Да. А там дивіться, є люди, які 45 сіють взагалі.
Если ты сеешь, вот, например, 50 тысяч, у тебя получается что?
Ну, ми по масі семян, ну,
2,8 до 3, да.
Да?
2,8 до 3.
Ні, ну звісно, наприклад, якщо в будь-якому мішку люба фракція має 150 тисяч, якщо воно крупніше, воно тяжеліше, мішок, значить тумачок більший.
Да.
ми займаємося вже давно, ну як давно, 2003 года ми хазяйнуємо.
Ага.
То я вам що скажу? Є такі производителі, що ти засипаєш, да, от, там написано, да, написано там 150 тисяч.
А остається або не хватає. Не.
Ти засипаєш, а їй не хватає.
Або наоборот.
Ні-ні-ні, обично не хватає.
Наоборот, <laughs> чаще всего не бывает.
Засипаєш таку саму. Ну, ми садили, ну, поняв, екстру і преміум садимо. Засипаєш ось імпортні семена. Хватає.
Тютелька в тютель.
Наші трошки не докидають, не докидають трошки.
Ось тут башку на отсічення в кожному мішку 150 тисяч.
Це не то, що там, це не то, що там, а трохи не докидають. Я вже дивився, думав, може вона скунплантер, поняв? Оця.
Знаємо таку.
Все.
У нас другий кунплантер, кстати, дві таких.
Вона.
12-рядна і 6-рядна.
Ні, в нас восьмі.
Восьмирядна, да?
Да. Ну, дивися, може десь по дві, наче вже ж ці ж на 2,5. Диски, все, наче виставили, все.
Диски, да?
Засипали цю, засипали цю.
Не хватає.
Експериментували, щось трохи десь. Ти ж їх не посчитаєш. А по весу, наче по весу.
А дуже просто, тут реально дуже просто.
По весу нормально, а вона чуть-чуть крупніша.
Берете, ви для того, щоб цей, ви маєте купити собі, вони стоять 200-500 гривень віса.
І все.
Відібрали собі, багато не треба, 100 штучок.
Да.
Насінин кинули, поміряли, і ви розумієте, скільки должно бути.
Та що, ну я на веса такі обикновенні поставив.
Ну так дивіться, да? Так вроде равномерно, да?
Да.
Диви, ну що.
А ви ж не поймете, ось, наприклад, от відки ви знаєте, скільки тут маса
І все.
А між цими дивіться, вроде.
тисяч? Ось тут стандарт.
А то вже виходить, смотря, вони ж ребристі, отак стане, вже дивишся.
Ну їх по виду не скажеш. Кожен мішок відрізняється, чим більший фракція, тим тяжеліше, бо
Смотря, як ти дивишся.
Ось, ось,
сімочка
Ну,
ось, ось,
крупніша.
конечно, да.
Ну, ні, в нас з цим все строго.
ось, ось, бачите,
Нема смисла.
Конечно, конечно.
У нас є проблема яка, що народ, а чого у вас
Да, да.
ось, ось.
такі малі мішки, наприклад? Ми займаємося там простими міжлінійними гібридами. Вони нас, клянуся, вони нас на полі дають дуже малу врожайність порівняно із тройними, наприклад, там хто займається тройними.
Не, ну та ясно, це семена.
Якщо ми там отримуємо півтони врожайності на ділянках гібридизації, насіння класно. Це для нас це самий класний рік, наприклад. Не, ну, за рахунок того, що воно просте міжлінійне не дає таких великих врожаїв, немає оцеї спишки гетерозіса, і воно саме по собі не дуже крупне. От цього, наприклад, виходить з поля там 10-15% отакого крупного, все остальне середнє. І не народ теж, блін, буває, що такі маленькі посівні одиниці, та що нам туди досипати, дурити вас, щоб ви брали, бо він тумачок здоровий, тобі ж з ним не спати, тобі треба його посіяти і не на базарі на стаканчик торгувати. Реально відкалібровано ідеально.
Да.
Виставляєш під цю фракцію, ж бачите, що вона однакове, тобто воно все однакове. Під цю фракцію виставив сівалку і в поле все. Під мілку виставив, є диски в тебе чи нема, купив, заказав. Під цю виставив диски, які треба, під цю так само.
Ну, ця фракція у вас є, да?
Ця є, оці, що я вам три приніс, оці всі три є зараз на даний момент.
Ну все, мені це понравилось. І що там?
Премію.
Це? Ну, попробуємо і ту, і ту попробуємо.
Пробуйте, кстати, експериментував і вам, якщо любите експериментувати, маєте ще здоров'я, сили і час. В одному полі візьміть там одного гібрида двох фракцій, різниці не побачите. Но оця сама мілка зійде швидше, ніж крупна. Іменно всходи отримаєте швидше. Вітя, так як вже на такий край далекий ви до нас приїхали, у нас маленький презент, що можемо, то даримо.
Ага. Що це таке?
А там відкрийте, подивитись. Вас як звати? Юра.
750.
Юра, вам теж будете мати.
Ага.
Володя, для вас <laughs> від нашого дому за такий дальній приїзд.
Тінка, а. Термос. Спасибо, спасибо. Спасибо, це будемо.
Маленький презентик. Що маємо, то даримо, будь ласка.
Велике спасибо.
І вам спасибо, що не побоялись, приїхали. <laughs>
Так що будемо старатися кожен год приїжджати до вас
Це що, можна. Чуєш?
Да?
не тільки за семенами, а й за подарками.
Який кожен год? Через неділю опять приїдемо.
То питань нема, ми завжди раді. Тільки ж їхати вам довго трохи.
Є ще?
Велике дякую.
Звісно, вам спасибо велике. Зараз за накладними будемо грузитися.
Ні, ну треба ще цей під Євролайтінг подивитися.
Зараз прийду. Все зробимо, Віть, не переживайте, чуть-чуть підождемо.
О, боже.
Сім'я вечера за столом, обід. <laughs> По чарочки не п'ємо, да.